Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. двадцять тисяч гривень для мобілізованих та контрактників і вісімдесят два мільйони гривень на відновлення будинків, пошкоджених та зруйнованих російськими ракетами і дронами. Такий загальний підсумок позачергової сесії Одеської міської ради, що відбулася сьогодні. Більше деталей дізнаємося в Олексія Потапського, депутата Одеської міської ради. Олексію, вітаю вас.
Да, добрий вечір.
Добрий вечір. Засідання тривало лише трохи більше півгодини. Ну, напевно, рішення були майже одностайними. А, але щодо нюансів є у нас питання. Тож про відновлення зруйнованого житла, давайте почнемо з цього. Я тут трішки додам деталей для наших телеглядачів. От станом на чотирнадцяту годину внаслідок атаки в Одесі пошкоджено десять будинків, сто двадцять чотири квартири. Заміні та ремонту підпадають сто дев'яносто, підлягають сто дев'яносто вісім вікон у квартирах одеситів та двадцять сім вікон у під'їздах. Пошкоджено дев'яносто чотири балконних блоки. У будинках є газа, газ, вода та електрика, але нема опалення. Це теж пов'язано з певними влучаннями. Щодо вісімдесяти двох мільйонів, які сьогодні ухвалили на сесії, чи ці будинки, які постраждали цієї ночі, включені в суму або ні?
Ну, да, я б хотів би так е, зауважити, у нас не вісімдесят два мільйони, а в итоге вісімдесят сім мільйонів, тому що додатково сьогодні ми якраз внаслідок цієї чергової терористичної атаки наша, збиралася наша бюджетна комісія прямо перед сесією, і ми додатково на е, сьогоднішні будинки, пошкоджені на проспекті Шевченка, додатково виділили п'ять мільйонів гривень. Ті будинки, які там п'ять у нас, ну, у нас була на ранок інформація, що пошкоджені п'ять будинків, і ми на кожний будинок виділили до, по одному мільйону гривень. Ну, це сума орієнтовна, орієнтовна, тобто для того, щоб, ну, можна було почати вже займатися роботами, розпочати роботи, а не чекати наступної чергової сесії.
Угу. А, я правильно розумію, що
Так. П'ять будинків ми включили, п'ять будинків.
п'ять будинків з десяти, про інші буде йтися на...
Ну, там п'ять, включили п'ять будинків. На ранок у нас була інформація на дев'яту годину перед сесією. Ви ж розумієте, атака була вночі в два, в дві години. Тобто у нас, а вже через сім годин сесія приймала рішення, і ми ж розуміли, що таке, ну, це було дуже все екстрено. І ми взяли саме п'ять найбільш пошкоджених будинків Можливо, потім ну, ви там ви з'ясували, що іде є ще додаткові будинки пошкоджені. Тож це буде сесія, чергова буде сесія на початку лютого. І якщо потрібно, ми будемо додатково виділяти кошти на ліквідацію наслідків збройної агресії.
Олексію, та інформація, яку я озвучила на початку, це офіційна від мерії. А, так, і, і я так розумію, що сума може збільшитися значно, тобто п'ять мільйонів на...
Ну, на жаль, безумовно, суми будуть збільшуватись. От, наприклад, ми сьогодні серед тих вісімдесяти семи мільйонів, що ми е, витрачаємо на ліквідацію, там тридцять п'ять мільйонів тільки на дом, пошкоджений на вулиці Середній. А там, розумієте, ну там дуже такі складні роботи, там е, нема несучих колон, там е, потрібно робити проєкт, але вже така попередня орієнтовна сума тридцять п'ять мільйонів. Але вистачить цієї суми, ми не розуміємо. Можливо, я так розумію, це буде більша сума, може сорок-п'ятдесят, я не знаю. Тобто потрібно робити проєкт, експертизу, але зараз вже потрібно роби-, робити якісь там противо-, протиаварійні роботи, тому що ви ж розумієте, що будинок може просто рухнути, якщо не почати нічого робити. Тобто сьогодні там робити повноцінний проєкт, експертизу, е, це, це займає місяці, а нам потрібно вже почати допомагати людям.
Так, не середні, там прямо поблизу стоять інші будинки, і їх може зачепити, тому так, це критично важливо.
Так.
Щодо людей, які постраждали цієї ночі, якщо у вас є, звісно, така інформація, чи відселені вони, частина з них, чи все нормально у цьому процесі?
Ну, потрібно цю інформацію потрібно, наверно, з'ясовувати у виконавчих органів, тому що, ну, у мене такі, ну, стовідсоткова інформації нема, немає. Це потрібно, мабуть, у районній адміністрації з'ясовувати. Але я, ну, єдине, що я знаю, що ніхто не погиб, є постраждали, але, к щастю, ну, є, всі живі. Це саме головне.
Так, на, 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 на телеграм-каналі...
Будинки, будинки ми відремонтуємо, але головне – це людське життя.
Однозначно, на телеграм-каналі Сьомого каналу ви можете подивитися детальну інформацію. Наші журналісти сьогодні були на місці події. Власне, є відео з постраждалими, з людьми, які потрапили у лікарню. Е- і такі є, і насправді в не в тяжкому стані, але вони потребували стаціонарного лікування і інкому, інкому, декому доведеться робити операцію. Е- Олексію, щодо виплат для військових. Сьогодні ухвалили, що двадцять тисяч єдиноразово отримують ще й контрактники. Чи може собі дозволити це взагалі одеський бюджет і чи знято гроші з інших якихось програм на це?
Ну, поки що гроші ніякі не зняти. У нас ми закладено на цей рік для початку двадцять мільйонів гривень. Це на тисячу осіб, це мобілізовано, і також це будуть і контрактники додатково, якщо ну, будуть контрактники, і вони будуть звертатися до Одеської міської ради, вони будуть отримувати двадцять тисяч гривень. Але е, ми не знаємо, скільки буде мобілізовано цього року. Ну так, давайте порахуємо, на нашу думку, отак ми так е, зробили такий прогноз. Ми розуміємо, що в цього року в Одесі може бути мобілізовано там, ну, п'ять-шість, а може більше тисяч людей. Тобто, якщо так е, прикинути, то це близько, близько ста мільйонів гривень е, нам потрібно буде в бюджети, в бюджеті нашому зарезервувати на те, щоб виплатити ці гроші. Так, ну але ми ж будемо це бачити тільки в кінці року, скільки, в кінці року, скільки, скільки коштів нам буде потрібно.
Знову ж таки, з яких джерел ці кошти йтимуть?
Зараз у нас є резервний фонд. Зараз у нас є резервний фонд. У нас є, ми зараз ще місто не приймало бюджет розвитку. І у нас є поки що доволі, ну, є великий остаток нерозподілений. Але я розумію, що наступної сесії будемо приймати на цей рік бюджет розвитку. Ну і у нас ми обов'язково буде резервний фонд, тому що ми розуміємо, і це буде кілька сотень мільйонів. Ми це розуміємо, тому що, ну от ви бачите, да, такі, на жаль, от це було декілька при... атак. І вже оце двадцять дев'ятого грудня, там другого, п'ятого, там, і от вчора це вже близько сто мільйонів гривень потрібно витрачати на ліквідацію наслідків. А це ще рік тільки почався. Тобто, що буде там протягом року, ми не розуміємо. Тому нам потрібно мати, ну, я так розумію, мабуть, півмільярда гривень такий резерв, щоб ми не знімали кошти з інших напрямків. Тому що, да, а якщо мобілізують п'ять тисяч одеситів, то потрібно буде сплатити сто мільйонів гривень їм мобілізованим і контрактникам. Так, ну але не, це неможливо зараз порахувати, тому що ми розуміємо, це військова таємниця, військове, ну, тобто ми будемо цю інформацію розуміти тільки по факту.
Олексію, Одеса не піонер у виділенні отакої єдиноразової допомоги. Ну, е, мовляв, це має мотивувати громадян мобілізовуватися або підписувати контракти. Львів, наприклад, таку ж запровадив ініціативу, там йдеться е, хіба що про тридцять тисяч гривень, а не двадцять. Е, ви знаєте, і багато м, оглядачів казали про те, що ну, це такий популізм від місцевої влади і що насправді це нікого не буде мотивувати. Як ви особисто ставитеся от до подібних ініціатив, не тільки суто одеських, а загалом по інших містах України?
Я скажу так, це був проект, який готував я, особисто я це готувала наша фракція. Ми його вносили від нашої фракції, до нас доєднались там колеги з інших фракцій, з фракції «Довіряй ділам». Е, моя думка така. Сьогодні є людина їде в, в маршрутці на роботу, його знімають з транспорту і кидають в учебку, у нього є родина, діти, там, ну, може бути все, що завгодно. Коли він отримує свою першу зарплатню, ми не розуміємо. Де він окажеться через місяць, це буде або в учебці, або в окопі, або дещо, ми не розуміємо. А так людина або його там родина за довіреністю може прийти, отримати двадцять тисяч гривень. Він може за ці кошти щось собі придбати. Ми розуміємо, що да, армія у нас там, він отримує там шолом, бронежилет, ще щось, але ми розуміємо, що всі військові собі докупають все, що їм потрібно для того, щоб захистити своє життя. І то, що наша Міноборони їм придбає, цього не вистачає. Нам, наприклад, на, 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 на сезон потрібна там зимна форма, літня форма, але ми розуміємо, що вони цю форму змінюють там кожного місяця. А якщо подивитися кадри зараз з фронту, то, мабуть, і кожного тижня після там окопів потрібно змінювати форму. Тобто Міноборони цього не робить. А так є кошти, які вони можуть витратити, але або на своє е, обладнання додаткове, або залишити своїм родинам, якщо їм потрібно там, ну, тобто ви ж розумієте, як зараз відбувається. Кожного дня людей сьогодні забирають воєнкомат, військкомат. Тож я розумію, що ці кошти дуже потрібні, і це потрібно робити. Ну, це ж такий аналог, як от, ну, отримує родина кошти, коли народжується дитина, да? Всі, всі родини отримують там виплати від держави. І так повинно бути. Так само і військові. У них є не тільки військові, а є і їх родини, яким вони можуть залишити ці кошти або витратити на самих себе. Це дуже важливо. І потрібно робити це більше. І там, якщо є можливості опять в бюджеті. Но, на жаль, сьогодні держава у місцевих громад забрала великі кошти. Наша, наш бюджет в цьому році недоотримує близько півтора мільярда гривень, які би могли витратити також додатково на військових. В прошлому році ми витратили на військові програми мільярд двісті двадцять мільйонів гривень. А, а військ... І сьогодні, ну, це буде проблема в цьому році. Ну, от ми зібрали П Д Ф О військового мільярд триста, а мільярд двісті двадцять ми віддали військовим. В цьому році у нас не буде цих коштів, а військовим буде потрібно допомагати. Але це буде намного, набагато складніше робити.
Так, тому наостанок я все ж таки ще раз уточню, от саме зважаючи на те, що П Д Ф О забрали до центру, до Києва, до державного бюджету, у всіх місцевих бюджетів, не тільки в Одеського, все ж таки депутати ухвалюють рішення надавати двадцять тисяч гривень військовим, ба більше додають тоді до мобілізованих ще й контрактників, тобто збільшують загальний обсяг військових, які отримують цю допомогу, розуміючи, що, скоріш за все, ніщо буде виплачувати.
Так. Так. Так.
Знову ж таки питаю, які програми можуть постраждати?
Ні, ну, це, це пострадають, я вам скажу, які програми постраждають, і це що буде зроблено. Буде зроблено менше ремонту, заміни ліфтів, Буде зроблено менше ремонту е, домівок, менше ремонту доріг. Тобто у нас зараз, ви знаєте, проблему з Іванівським шляхопроводом. Да? Тобто у нас є, зараз ми побачимо, в якому стані будуть наші дороги після зими. Там потрібні також мільйони гривень так, на поточний ремонт, тільки на поточний. Я не кажу про капітальний або якісь там е, е, реконструкцію там чогось. Тобто у нас дуже багато чого потрібно. Ну, це місто, це велике хазяйство. І у нас е, ми фактично, фактично у наш бюджет розвитку в цьому році буде майже втри, втричі менше, менше, ніж до війни. Тобто ми ті покращення, що ми робили до війни, ми не зможемо це робити. Ну, а місто постійно руйнується. Ну, прильоти, прильоти, прильоти. А це ж не тільки, от дивіться, ситуація з котельна, труба, яка обрушилась. Це ж вона, е, чого це, це трапилось? Тому що після прильотів є вібрації. І багато ви, ви звернули увагу, скільки домівок протягом останнього часу в історичному місці центрі е, вони зруйнувались. Бац, і в які, якийсь там чином вони наче, ну, обвалилися. Це вібрації. Після кожного прильоту є взривна волна, є удари, і домівки не витримують, і вони руйнуються. А це потрібно все відбудовувати. А де шукати кошти на це? То це буде дійсно для міста, ну, буде дуже важкий рік для всіх, для міста. А, ну, а скільки буде атак, скільки буде е, потрібно буде е, відновлювати, ну, я, ну, це ніхто не розуміє. Це, мабуть, розуміє тільки Володимир Путін.
Ох, що ж, дякую вам, Олексій Потапський. На такій сумній ноті закінчуємо цю розмову. Олексій Потапський, депутат Одеської міської ради, був на зв'язку з лайв-студією. Ми, звісно ж, воліємо, щоб обстрілів, влучань і прильотів було якомога менше. І щоб ця цифра стремилася до нуля насправді. Але маємо, що маємо, і маємо знімати рожеві окуляри. Говорили про сесію, говорили про виділення вісімдесяти двох, а як виявилося, вісімдесяти семи мільйонів гривень, плюс п'ять мільйонів, це зважаючи вже на ті будинки, які були пошкоджені цієї ночі у середмісті, зокрема Одеси. Постраждали люди, люди залишилися без квартир, деякі помешкання вигоріли вщент, це ви бачили у наших новинах, напевно, вже. Ще раз повторю, подивитися всі відео можна і в нашому телеграм-каналі, сьомий канал, шукайте. А також говорили про те, що двадцять тисяч гривень єдиноразово отримують тепер не тільки мобілізовані одесити, а і контрактники. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.